Миру, дорогоцінні. Знаєте, Бог дав людям свободу, а люди обирають бути рабами. Чи не глупость, чи не тупость, коли Бог єврейському народу показав цей стандарт щасливого життя, да, цього устрою, то він не поставляв їм царів, він не поставляв їм президентів. Люди самі захотіли, надивилися у язичників, що у них є царі, і їм сподобалось, вони захотіли також. Але Бог попереджував, що ці царі будуть ставати тиранами, ці царі будуть забирати дітей на війни і приносити одні нещастя. Але все одно захотіли, ізраїльський народ захотів собі мати царів. І по сьогоднішній день у нас обираються, да, там президенти, царі, верховна влада, але найкращий устрій — це такий, який задумав Бог. Цар один — це наш Ісус Христос, Він вірний, праведний, Він помер за свій народ, за християн пішов на хрест, приніс себе в жертву. Ні один цар на сьогоднішній день не зробив такого для свого народу. Тому для того, щоб звільнитися від рабства гріха, тому що рабство — це не воля Божа, Бог таке не бажав своїм дітям, нам потрібно обрати одного царя, Ісуса Христа. Амінь.